Вітаємо вас на каналі Тести українською. Попереду на вас чекають питання, відповіді на які знає кожен українець. Приємного перегляду. Який державний символ України затверджений 28 січня 1992 року? Правильно, прапор України. Верховна Рада України затвердила державним прапором України синьо-жовтий стяг 28 січня 1992 року. Коли Україна стала членом Організації Об'єднаних Націй? Україна у 1945 році стала однією з держав-співзасновниць Організації Об'єднаних Націй. Як виявилось, найзанепокоєнішої і стурбованої організації в світі. Як називається національна українська страва з кукурудзяної крупи? Правильна відповідь – банош. В якому році Україна здобула незалежність? У 1991 році. Акт проголошення незалежності України – політико-правовий документ, ухвалений позачерговою сесією Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, яким проголошено незалежність України і створення самостійної української держави – України. Яка подія стала початком Революції Гідності? Відмова уряду від курсу на європейську інтеграцію. Революція Гідності – це політичні та суспільні зміни в Україні з 30 листопада 2013 року до лютого 2014 року, викликані протестом громадян України проти протиправного розгону мирної акції студентів та громадських активістів, яка розпочалася 21 листопада 2013 року, як спротив проти відходу політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою відмовою від цього курсу.
Яка найвища гора в Україні? Це Говерла. Говерла – найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота становить 2061 метр над рівнем моря. Який вид мистецтва відомий як українське декоративно-орнаментальне народне малярство? Петриківський розпис. Петриківський розпис – це українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке зародилося в Дніпропетровській області, в селищі Петриківка. Як називається український національний музичний інструмент? Бандура. Бандура – це український народний музичний інструмент. Хто є автором першої конституції 1710 року? Це Пилип Орлик. Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького. Договір, що був укладений 1710 року між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною і козаками війська Запорозького. Хто є автором Енеїди, першої поеми, написаної сучасною українською мовою? Іван Котляревський. До речі, Енеїда започаткувала нову українську літературу. Який орган влади ухвалює закони в Україні? Верховна Рада. Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, це Верховна Рада України. Стаття 76. Конституційний склад Верховної Ради України – 450 народних депутатів України, які обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Який український гетьман уклав союз із Московією у 1654 році?
Богдан Хмельницький. Між гетьманом Богданом Хмельницьким і царським урядом було укладено березневі статті 1654 року, за якими укладено військово-політичний союз двох держав – Гетьманщини та Московського царства. В якій області розташований природний об'єкт, який має назву Тунель кохання? Рівненська область. Тунель кохання – це популярний туристичний об'єкт, розташований біля селища Клевань, що у Рівненській області. Яка українська страва є національною? А вже ж, це борщ. 1 липня 2022 року борщ увійшов до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Скільки областей входить до складу України? 24. Адміністративно-територіальний устрій України складається з Автономної Республіки Крим та 24 областей. Яка область України є батьківщиною Лесі Українки? Житомирська область. Леся Українка народилася в місті Звягель Житомирської області у 1871 році. Як називалася держава, утворена козаками у 17 столітті? Гетьманщина. Гетьманщина – українська козацька держава, яка виникла внаслідок визвольної війни українського народу середини 17 століття. Який стиль архітектури домінує у Софійському соборі в Києві?
Візантійський. Собор збудований у XI столітті за зразком константинопольських храмів. Яке місто вважається культурною столицею України? Місто Львів. Досягнення міста у культурному житті було високо оцінено, і 8 квітня 2009 року Львів визнано культурною столицею України. На основі експертних досліджень Державної служби туризму і курортів та Ради з питань туризму і курортів Львову присвоєно статус культурної столиці України. Який державний символ України затверджений 19 лютого 1992 року? Верховна Рада України затвердила своєю постановою Державний герб України. Тризуб – це український національний символ, сучасний малий державний герб України. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Хто є автором легендарного заповіту? Тарас Григорович Шевченко. Вірш є закликом до визвольної боротьби українського народу від поневолення, мав і має великий вплив на українську культуру. У якому році відбулася битва під Крутами? У 1918 році. Бій під Крутами 29 січня 1918 року став символом героїзму та самопожертви у боротьбі за незалежність. Яка історична подія відбулася на Майдані Незалежності у 2004 році?
Помаранчева революція. Помаранчева революція або Помаранчевий майдан – кампанія протестів, мітингів, пікетів, страйків та інших актів громадянської непокори в Україні, організована і проведена прихильниками Віктора Ющенка. Основним результатом революції було призначення Верховним судом повторного другого туру президентських виборів. Яка форма державного правління в Україні? Парламентсько-президентська республіка. Україна – суверенна і незалежна демократична, соціальна і правова держава. Унітарна парламентсько-президентська республіка. Хто є автором поеми «Мойсей»? Іван Франко. «Мойсей» – це поема українського письменника Івана Франка. Це глибокий філософський твір про майбутнє українського народу. У якому столітті була заснована Київська Русь? У другій половині IX століття. Київська Русь – східноєвропейська феодальна монархічна держава зі столицею в Києві, що існувала впродовж 9-13 століть. Яка річка є найдовшою в Україні? Звісно, це річка Дніпро. Дніпро – найбільша річка України. Її довжина на території України становить 981 кілометр. Річка впадає в Чорне море. Яке місто називають перлиною біля моря? Місто Одеса. М'який клімат, чудові піщані пляжі та історико-архітектурне оздоблення створили неповторний образ Одеси, яку справедливо називають південною перлиною біля моря. Які мови є державними мовами України?
Єдина українська. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України, сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Який документ визначає основи державного устрою України? Конституція України. Конституція України – основний закон України. У якому році в Україні запровадили гривню як національну валюту? У 1996 році. В обіг гривня ввійшла згідно з указом президента України, і з того часу гривня є грошовою одиницею України. Яка область України найбільша за площею? Одеська область. Як називається найвисокогірніше озеро України? Озеро Бребенескул. Бребенескул – найвисокогірніше озеро України, розташоване на висоті 1800 метрів над рівнем моря. Яка найнижча точка України за абсолютною висотою? Біля Куяльницького лиману. Найнижча точка України – мінус 5 метрів нижче рівня моря. В Одеській області біля Куяльницького лиману. Кого називають батьком української історії? Михайло Грушевський.
Видатні українські історики були і до Грушевського, проте саме він першим науково обґрунтував і показав, що український народ має власну давню, самобутню і безперервну історію від Русі до України. За весь цей час він написав понад 2000 наукових праць, а повне зібрання його творів, не тільки історичних, але й суспільно-політичних, спогади та рецензії, нараховує 50 томів. Який князь запровадив християнство як державну релігію? Князь Володимир Великий. Князь Володимир Великий, прагнучи підвищити політичне значення Русі та обґрунтувати об'єднання держави під владою київських князів, здійснив реформу язичництва в 980 році, а після виступів проти неї прийняв державною релігією християнство. Хто обирає президента України? Народ України. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Коли в Україні вперше провели парламентські вибори до Верховної Ради? Перші вибори до Верховної Ради України в незалежній Україні відбулися 27 березня 1994 року. Який рік став початком децентралізації в Україні? 2014 рік. Децентралізація, реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, що розпочалася у 2014 році. Який рік став початком Голодомору в Україні?
1932 рік. Голодомор – акт геноциду українського народу, організований керівництвом Всесоюзної комуністичної партії більшовиків та урядом СРСР у 1932-1933 роках шляхом створення штучного масового голоду. В якій області України розташований географічний центр Європи? Закарпатська область. Самий-самий центр Європи розташований в Україні в селищі Ділове Закарпатської області. Як називається найбільша пустеля України? Олешківські піски. Олешківські піски – природне диво України та найбільша пустеля не тільки України, а й Європи. Який український острів є найбільшим у Чорному морі? Острів Джарилгач. Джарилгач – це острів у Каркінітській затоці Чорного моря, найбільший острів України та Чорного моря. Як називається найбільший каньйон в Україні? Дністровський каньйон. Дністровський каньйон – найбільший каньйон в Україні та один з найбільших у Європі. Коли було затверджено Конституцію України? 1996 року. Основні положення Конституції України ухвалені і введені в дію Верховною Радою України 28 червня. Яке українське свято має давнє дохристиянське коріння та відзначається в ніч на 7 липня?
Купала прив'язане до сонцестояння, коли сонце перебуває в найвищій точці на небі, і, відповідно, найдовший день і найкоротша ніч у році. Християнізована назва свята включає ім'я Івана Хрестителя. Який відомий фільм Олександра Довженка вважається класикою українського кіно? Земля. Рівно 85 років тому в Харкові вперше показали фільм «Земля», який став класикою світового кінематографа і водночас вишуканим зразком радянської пропаганди. Німу стрічку Олександра Довженка, яка розповідає про драматичний прихід колективізації на село, світ зустрів захопленими відгуками. Як називається традиційний український танець з елементами акробатики? А вже ж це гопак. Яке місто має найглибше метро в Україні? Це Київ. Станція метро Арсенальна у Києві найглибша в Україні. Вона проходить під землею на глибині 105 метрів. Станом на 2011 рік станція вважалася найглибшою у світі. У 2022 році цей рекорд побила станція китайського метрополітену з глибиною 116 метрів. Яке найбільше за площею озеро в Україні? Звісно, це Ялпух. Ялпух – це прісне озеро лиманного типу, найбільше природне озеро в Україні, розташоване в Одеській області.